Всім привіт, з вами я Профі 7К, і сьогодні ми будемо робити гру клікер в програмі Patroid 3. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а ми починаємо. Ще в мене з'явився телеграм-канал. Давайте почнемо. Я не буду весь цей код 2 часа писати. Я зараз його скопіюю. Ви можете написати той код. Ну, він не такий великий. Ну, я небагато підзбрехав, що він дуже великий. Це. А ви можете або з телеграму скопіювати і вставити в цю от програму. Давайте запустимо цей клікер. Ось о, тут такий типу легкий клікер. Давайте пограємо в нього це на збільшеній швидкості. Хочу пограти ще в цей клікер. Ладно, щось я в цей клікер уже награвся. Давайте вийдемо від цього клікеру. Також на телеграмі знаходиться код гри. Ви можете скопіювати і потім це використати і побачити отакий самий клікер. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, всім пока-пока. Також не забувайте про мій телеграм-канал.